Наша рідна Березань. Слава Богу, приїхали. Дома розгрузились, все зробили по дорозі. Заїхали в магазик, купили ковбасіськи, <laughs> сардельок. Поставила водичку, зараз е, цей. Та закип'ятим, да й ми підваримо. Дідуля витягне баночку огірків, душ і відпочивать, бо качки. <laughs> Качки, ну нічого. До завтра все буде добре. Хазяйство бритоголових на місці. Немає двох кішок, а одна прийшла, сімка. О, Річі, ти вже мітиш кругом. <laughs> Забрали, зразу заїхали. Ай, мій маленький, та йому добре кругом і там, і тут. І кошарник мій. Ще ніяк не вкладусь. У нас зараз в хаті п'ятнадцять градусів. Так оце змерзла, понадівала і штани, і кожушину, і... В общем, дивлюся ж серіал знову ж, «Криваві квіти», дивлюсь по новій і все. Ну, я там перематую, що мені не цікаво, а вже ж про те, що твориться там у маєтку, то дивлюся. Бо дещо, мабуть, <laughs> чи проспала, є такі сцени, що наче дивлюся по новій. Ну, це таке. Ну і хочу вам усім побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе, бо <clears throat> щось таке твориться останніми ночами і вже читаю, що вже летять. Так. Треба берегтись, хтось знає як. І до завтра.
З радістю говорю про те, що на вулиці настала весна, тепло, хочеться одразу оновити гардероб. Тим більше в Answear мінус тридцять відсотків знижки, ви зможете класно обрати собі верхній одяг, джинси, взуття, сумочки, аксесуарний ряд, до речі, в них також широкий, тому повністю можна зробити шопінг в Answear. Щоб шопінг був ще вигідніший, тільки по цьому посиланню в Answear буде діяти підвищений кешбек від Letyshops. Можна буде повернути до сімнадцяти з половиною відсотків кешбеку, тому що тільки за цим посиланням від Letyshops кешбек буде підвищений майже у сім разів. А після цього кешбек можна використати для покупки продуктів, наприклад, або заправки авто. Якщо раптом ви не користувались Letyshops, то дуже рекомендую, додаток безкоштовний абсолютно, тільки за цим посиланням ви переходите, скачуєте. Якщо ви зареєстровані, просто натискаєте на Answear, здійснюєте покупки, отримуєте кешбек. Всі щасливі. Нагадую, мінус тридцять відсотків зараз класні пропозиції в Answear.
Я супергерої. Ми супергерої.
<laughs> А ти щось бачиш?
Оце бачу.
А я нічого не бачу. Як ми будемо супергероями? Я, я нічого не бачу, наприклад.
Що?
А на що ми надівали маску?
Це така кашна, вона робить обличчя таке.
Яке обличчя робить?
У тебе є обличчя таке.
Так а на що ми маску вдіваємо? Я, наприклад, нічого не бачу. Ти бачиш щось в масці?
Да.
А ну. Що ти бачиш?
Оце.
Лампа, світ, ти тільки світ бачиш. То що це ми за такі герої? Що я, наприклад, нічого не бачу. Диви, я взагалі нічого не бачу.
Да. Оце що у тебе?
Ніс. Це, це ти придумав.
Я така маска, не переживай, це така маска.
У Ореста сьогодні був міні-шопінг, тому що вже зі всього виріс, якраз перед поїздкою в гори. Ми там хочемо трішки побути, взяла нових речей йому. Так, далі. Ось така класна кофтина, подобається подвійний рукав, мені так стильно буде виглядати під джинси. Байка така класна, прикольна. Синього кольору, теж йому так пасує під очі, дуже гарно. Сорочка. Мілітарі принт, всередині червоний. Теж гарно сидить. О, це шкарпеточки мамі, тату, всім разом. Який поважний пане, дайте цьому. Ну, будь ласка. О, мисюська мамина. А куди ви їдете?
До мами.
Так мама тут. Ку-ку.
Та їду туди.
Ага, а що там?
Там е, мій батько їде.
Ага, ну добре, поїхали до батька.
Сьогодні не сонячно, але дуже тепло. Вітерець такий теплий. Весна в Британії повним ходом. Магнолія вже і обсипається. Я б ці миті затримала навічно, коли все квітне. Де осипається, де он ще й не розквітла повністю. Тільки трошки розквітла.
Яке величезне дерево. Магнолія, ну краса. Дівчат, іду, я сьогодні бризнулась духами, ті, що мені діти подарували на восьме березня. Версаче, я не знаю, вони ж там різні є. Це ну, дуже пах, аромат гарний такий, прям ніжний. Аж, аж самій приємно, що від тебе так смачно пахне. Це як пахне. Ох і пахне. Ох і пахне. Знаєте, в дитинстві, пам'ятаю, був мультфільм, чи в моєму дитинстві, чи в дітей у дитинстві, а я його просто пам'ятаю, «Паровозик з Ромашкова». Як паровозик віз людей, да став у полі нюхать квіточки різні. А тоді й люди повилазили, почали насолоджуватись природою, що він нікуди не спішив, хоч і запізнювався. Оце так і я. Іду й насолоджуюсь кожним ароматом. А он яка краса. Ох, і гарно. І знову говоряща голова, я Леночка. Заморилась то знайок. Вроді небагато й ходила, а ноги аж просто гудуть. Так, вечеря сьогодні будуть спагетті. Сьогодні, сьогодні. Купила такий болоньєз соус і фарш. Цибульку, морквинку, фаршик туди добавлю, цю пасту і окремо зварю макарони. Бистро, смачно. А назва яка? Непросто.